Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного і благословенного вечора. Божої вам, нам усім благодаті, швидкої перемоги. І вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Як ви бачите, лежить в мене на підлозі дві бутилки Coca-Cola. Одна була повна, а друга була десь так півлітра, напевно. Тут в нас є скільки, яка це ємкість? Не бачу, друзі, без окуляр. Чекайте хвилинку. Літр сімдесят п'ять. Ну, це значить, в нас десь вийде дві двісті, десь так. Для прилипача, друзі, дала чуть рідкого господарського мила. Ну і, як бачите, ну так, дві п'ятсот виходить. Зараз гарненько накачаю і піду кропити капусту, друзі. Капусту. Буду кропити лише ранню капусту, тому що на пізні білокрилки нема, а на ранні все ж таки літає. Ну що ж, йдемо на грядку. Попередній раз я кропила біопрепаратом, напишу під відео яким. Ну, скажу вам, може не настільки багато її є, та все ж де-не-де літає. І хочу покропити Coca-Cola. І, друзі, я впевнена, що буде дуже-дуже хороший результат, тому що я знаю, що Coca-Cola кроплять і досить гарно допомагає. Пізню, ще раз повторюю, пізню капусту кропити не буду. В кінці відео я вам покажу. Ну, а ранню то треба кропити. Бачите, злітає. Небагато, але трохи є. Так, ну що, качаю повітря і будемо кропити. Спочатку буду старатись так кропити, щоб вистачило на всіх капустин, на цю, на ранню, щоб на, на всі головки вистачило. А коли залишиться, тоді пройдемося повторно по чуть-чуть. Ось так гарно з обох сторін. А бачите, мене... Ой, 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 ой. У мене тут два розпилювачі. І дуже гарно все виходить. Не бійтеся кропити. Це не хімія, я рахую.
І буде мати гарну капусточку, друзі. Спочатку, бачите, не було, я на це не звертала уваги, а потім, а потім почала й появлятись та білокрилка. Як де дуже гарна і нема нічого. А як де, то дуже печально. Так. Зараз на даний момент дощів не передають. І я дуже-дуже надіюся, що все гарно подіє. Ось так. Ось так. Хорошенько, хорошенько покропимо, друзі, і все буде добре. Ну, ось і все, друзі. Coca-Cola вже майже закінчується, і я окропила геть усю капусточку. Вистачило на все. Огірочки наші зав'язуються, дуже багато зав'язі, і пустоцвіту не видно. Вже розприскаю геть усю Coca-Cola. Хай не стається, там її чуть-чуть лише залишилось. І я думаю, що я до цієї капусти вже більш повертатися, друзі, не буду. Ось так. Ну і зараз я докроплю і підемо подивимось на той бік. Побачимо, яка ж там капусточка. Чи там потрібно кропити, чи не потрібно. Якщо не потрібно, то не будемо, а якщо потрібно, то там капуста є пізня і її можна спокійно покропити твіксом. А це є рання, то нехай буде покроплена Coca-Cola. Все, останні, останні соки, друзі. <laughs> Але докропимо. Хоч і останні соки, то все ж докропимо. <laughs> Так, друзі, хай капусточка в'яжеться, а білокрилка нехай йде геть з нашої грядки. Ну і, друзі, покажу вам бурячки. Бачите, де молоді листочки вже зовсім по-іншому ростуть, не, не загортаються. Ну, а ті, що були загорнуті, а ну, почекайте, ну, як то? Як то, як то туди доступитися, тому що нема нічого, бачите, не літає. Вони просто, може, ще їм мало часу, щоб вони розгорнулись. Бачите, нема. Нема нічого. Я дуже задоволена таким препаратом, як Твікс. Дуже гарно працює. Так, у нас вже є десята година. А ну, де тут наша капустинка? Ось капустинка. Одненька. А вся решта, бачите, тут може трошки поїджена. Ну, не вилітає. Це може, бачите, бачите? Треба й тут кропити, друзі. Ну, не всю. Я вам все ж таки скажу, не всю. Та середня, а це є пізня. Бачите, пізня одинакова. Правда, її картопелька трошки приглушила, ну нічого. Зараз ще трошки часу картопелька буде, бачите, яка чиста, гарна. Картопелька вже, вже буде сохнути, а капусточка буде гарненько рости. Нема, нема, друзі, нічого ніде. Все чисто. Де краще, де гірше, то таке. Нема. Нема, нема, нема. Що нема, то нема. Там на початку, в середній, то трішки є. Там треба буде розробити твікс і покропити твіксом. Та й все. Бачите, картопелька вже. Вже скоро, друзі, будемо копати. Ще чуть. Ще півтора місяця і будемо копати. Ну що, дорогенькі мої, скажу вам до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. А ранню капусточку все ж таки я вам раджу покропити Coca-Cola. Можете додати не господарського мила, а фері чи любого вашого миючого засобу для посуди. Та якось так. Або рідкого мила.
Мені господарське мило подобається. Я кропила картопельку, не знаю. Картопельку один єдиний раз кропила, хто зі мною давно, то вже знає, що я досить-досить давно кропила. Один єдиний раз. І хочу наголосити, що я завжди картопельку кроплю десь після дев'ятої, біля десятої години вечора. У мене такий, ну, девіз, не девіз, кропити картопельку, любе, що б я не кропила, з восьмої години вечора до восьмої години ранку. Ні в якому разі я не кроплю це все в день, коли пече сонце. Не знаю. Якось так. Якось так, дорогенькі мої друзі. Все, пока, бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока, пока.